Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Опа, всім привіт! Ви знову на каналі Відео GERAND. Я сьогодні, так скажемо, вирішив на велике плавання м, відправитись. Як ви бачите, це мотор такий, вентилятора. Так і то мені шостого. Зараз піду гулять. О, дивіться, зацініть, я собі там захотів зробити, так скажемо, таку от кам'яну штучку і от таку от плиту, щоб, ну так скажемо, щоб ем, для красоти, щоб звук був. Ну, коротше, ось, м, ну ви все поняли. Та-ла-ла-ла. Е, Не поняв. Це що? Не поняв. А, а що це? Хто підірвав мою лодку? Ні-ні-ні-ні-ні, це треба срочно застраивать. А то, а то ще розвалиться. Треба, треба швидше, швидше треба застраивать. Чорт. Це як так вообще взагалі произошло? Я ніяких гостей тут не очікував. Так, а так, так. І... Житель, не скажи, що ти тут робиш? Це, це я замінував твою лодку. І... Ти, ти що, Карен, ти укараєш з мене чи що? Зараз тобі покажу, чим я, чим я це забабахав. Он, тримай. Так. Так і що це? Це. Це, якщо ви, якщо ви не знаєте, що це, ну, це. Це в формі бомба. Це, це саме мощний Т Н Т Minecraft. Це, це як? Ну, житель, ну зараз я за тебе знаю, що зроблю за, за себе. Ей, тихо, тихо, тихо. Зараз я тобі розкажу все нащо. Діло в тому, що мене, що мене якийсь дивний чувак заставив це робити. Ну, то й покажи, де він.
Він. Він поселився, він поселився під домом твого, твого друга, е, твого друга відьми. Що? Да-да-да, це так. Ну ладно, зараз я піду з, з, з цим розбиратися. Що тут таке? Тільки спершу мені треба доробити цю лодку, бо ви просто подивіться, вона нафіг, вона розлетілася просто. Треба її за- зараз заспавнить. Заспавнить цю лодку назад. А то як мені плавать, вибачте? Так, оце треба застроїть, оце застроїть. Так, мені ще оцей каркас дороблювати. Ой, нащо я це викинув? Так, зараз застрою і піду розбиратися, що то таке. Що то таке тільки що було, я не поняв. Так. Так, м, він там каже, у мене пі- під домом мого друга відьми. Зараз я піду подивлюся. Піду подивлюся. Е. Ля-ля-ля-ля-ля. О, подивіться. А ось і дім мого друга, мого друга відьми. Так він. Чорт, він не дома. Потім я його спитаю. Я насправді випала з зілля невидимості. Ти мене просто не бачиш, що я зараз, я зараз перед твоїм обличчям. От так от, він, він ховається десь у воді. Він собі ніяку кімнату не строїв. Думає, що, що під водою заховається і все буде нормально. Ти, ти що, ка- украєш мене? Ну ладно, піду я під воду подивлюсь. Так, тут нікого нема. І нікого, мабуть, не буде. А, а, а не, а ну-ка, ти що тут робиш?
Ти що тут робиш? Розкажи мені. Ти нащо піді... Ти нащо замінував мою лодку? Зараз тобі буде отак. Я насправді житель бандит, хотів тобі за- хотів тебе втопити. Ти, ти с ума зійшов, а ну-ка получай, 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 получай. Ти диви, що удумав, думав, що це, що мою лодку за ти пі- замінує і втопить мене? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ладно. Добре, що ми розібралися з тим, що, що він тут наробив. І всім удачі, всім дякую, всім пока.